Kyiv замітає, води гарячої нема, опалення нема. Але є сугроби по коліна, друзі, і продуктовий ярмарок, куди ми сьогодні з вами і відправимося. Друзі, всіх вітаю, Паша на зв'язі, Київ, Україна. За вікном у нас майже середина лютого, 26 рік. І сьогодні, я не пам'ятаю, коли я в останній раз тут був, ми на Троєщині. Бо більш того, ми на продуктовому ярмарку на Троєщині. Не бачу причини не завітати та, можливо, щось не придбати. Якщо ви готові, вподобайку лупимо, коментарі пишемо, підписуємося по оцьому QR-коду, закидаємо якісь фінансові донати. Пристігнули ремні, погнали. Друзі, ну мінус 3 градуси тепла, йо-моє, зараз якщо я тут розтягнусь, буде зовсім весело. Ось подивіться, що треба знати про почищені сходинки або про <laughs> сурові екстремальні ігри, котрі закінчуються будівлею для дітей. Значить, я знаходжусь зараз на Троєщині. Тут виявляється, продуктовий ярмарок сьогодні відбувається. Я давно не був на жодному продуктовому ярмарку на Троєщині, і тому сьогодні приятне з полезним подивимося, прицінимося, зрозуміємо, що, як і по чому продають, купують, і взагалі яка атмосфера сьогодні в Києві. Друзі, якщо ви місцеві, якщо ви щось тут теж купуєте, напишіть, чи подобаються вам взагалі продуктові ярмарки, чи відвідуєте ви, ну, наприклад, оцей. І чим саме він вам подобається, або навпаки, чим саме не подобається, тому що по кількості автівок і по кількості людей я бачу, що ну, сьогодні він, знаєте, такий потужний. На відміну від тих часів, коли я, наприклад, приїжджаю сюди і тут вже <laughs> розходяться. Коротше, чим гірше погода, тим, мені здається, більше продуктовий ярмарок. Так, тут, скоріш за все, актуалочка завжди під'їжджає, тому що зараз газові балони і все, що треба.
Дякую вам.
А ні, серветки.
Кому серветки, доберіть останній ящик.
Серветки. Серветки добирають останній ящик. Найцікавіше, знаєте, друзі, що цінники на ці серветки не набагато відрізняються від магазинних. Яблуко 19 гривень. Причому нормальні яблука, я дивлюсь. Більш ніж нормальні, навіть 19, перець 69, 69 і коктейльні 35. А, ну це за упаковочку, коктейльні 35. Так, а ну-ка, апельсинки 39 грейпфрут, ананас 45, апельсин 69. Мені вже подобаються ціни. Так ось, що я почав казати, що оці от серветки, наприклад, вони нам набагато відрізняються від тих, якщо купувати в магазинах. Але який тут поблизу торгівельний центр? Ну, я не пам'ятаю, а якщо людина живе ось десь ось в цьому будинку або ось в цьому будинку, вийшов півхвилини і все, і пішов далі. Взагалі не треба витрачати ніякий час. 25 гривень, 25 гривень яблучка я побачив. Так, далі, а ну картопля, тут за картоплю. А картопля в яку ціну у вас?
25 і 18. 25 18, дякую. Картопля 25 і 18. З цього боку якісь і палички, дивіться, що хочете. Чаї, іван-чаї 35, а ні, 30, 30 і 40 гривень. Це якісь пакети, кукурудзяні палички. До речі, зараз я побачив, що зараз вже почали з'являтися в магазинах посадкові всякі семена, да, насіннячка, розсада, друзі. Ще навіть середини лютого нема. Вже, бачите, судак 300, філе 320. А вже навіть можна насіннячка щось прикупати. Ну, це, в принципі, як говорять, готовь сані с лету. А скільки коштує це, що ви ріжете?
250.
250.
Це тут 250, це 300.
Це 300, а це 250, да?
Да.
Угу, дякую. 250, так. Яйця 78. До речі, останній час я дивлюсь, що яйця подешевшали. Найдешевші яйця на продуктовому ярмарку, котрий я бачив, друзі, 30 гривень. Таких цін мені взагалі, здається, не існує. 30 гривень яйця. Це при тому, що в магазині, наприклад, вони, якщо поштучно, це, ну, блін, ну десь від 52, може від 57 чи 48. Ну, звичайно, в різних магазинах по-різному, але як є. Так, сушені гриби у нас тут є. Ну, людей, дивіться, людей купа. Я думав, що зараз 12 година дня, я чесно вам скажу, що думав, що вже все розібрали до нас. А ні. А ну-ка, індичка.
Ви ціну спитали почу? Ну я що не
250 гривень ціна, я бачу. Ціна 250 гривень. Так, а ну-ка, з цього боку.
Дивіться, 118,90, 115.
Добрий день. А ребра в яку ціну у вас?
200 гривень.
200 гривень. А вирізка?
115, 280.
280, дякую. 280. Ну, це як мінімум гривень на 50, а може навіть більше, дешевше, ніж в продуктових магазинах. Тому що в магазинах та сама вирізка, вона 320 коштує. Ну, може помилятися, друзі. До речі, буду вдячен кожному, хто не просто дивиться мою говорящу голову, да, а веде зі мною якийсь діалог. Ну, наприклад, може написати, а от у нас, в нашій натівській Європі, де я знаходжусь вже 2 роки, огірки по такій-то ціні, або м'ясо по такій-то ціні. Це дуже класно, коли ви ведете теж якийсь діалог, тому що, знаєте, просто так <clears throat> треба Просто так треба все це діло підтримувати. Так, тут у нас черга, величезна черга. Я думаю, що люди, котрі розуміють, чому я туди не... Ох, ти дивіться, пункт солідарності. До речі, я нещодавно побачив в інтернетах, що це таке. Коротше, це, дивіться, що тут є. Прання та сушіння речей, гарячі напої, доступ до інтернету, підтримка, фонд Порошенка, пункт солідарності. Тобто це не як палатка якась, а тут, я так розумію, можна і попрати, і посушити, і доступ до інтернету. А ну давайте глянемо, чи відкрито там, чи ні. Не відкрито. Коротше, кому конче потрібно, в кого нема вдома електрики, то, вибачте, посушити, попрати ви не зможете. Можливо, воно по якомусь графіку.
А ви не знаєте, коли воно працює?
Та от я теж хотів запитати.
Чи на Милославці, чи воно через день? Казали, наче з 12 до 8, чи вихідний.
Не знаю. Мені теж цікаво було.
Теж, а на Милославській не знаєте, вони були там?
Ні, не знаю.
Тільки тут, да, були.
Ні, я тут не був, я перший раз тут.
А да я теж, да.
Перший раз.
Чекаю, чекаю, щось нікого нема, чи будуть.
Не знаю, не знаю. Вибачте. Ну, бачите, ніхто нічого не знає. Так. Сири. А масло в яку ціну у вас?
550 і по 600 домашнє. Будь ласка, покуштуйте.
А сир?
Сир по 190. Ось нате, попробуйте.
190. Ага. Ні, дякую. Сир 190. Так. Сир 190. Сир, середній цінник на сири десь 180, 190, ну, потолок там 200 гривень. І це, в принципі, навіть, знаєте, коли я рахував, порівнював з магазином, то виявляється, що це навіть дешевше в магазині. Ого, дивіться, черга яка, ніфіга ся, що там цікаво. Давайте я вгадаю, там яйця. В магазині, наприклад, 350 грам, ну, брикетик, да, 300-350 грам, там він десь 40, 42 гривні, 45. Тобто, якщо помножити і вирахувати, скільки це буде за кілограм, то... А можна я ціни подивлюся? Так, ціна капуста, друзі, 80, помідорки 90 пряна, огірок 85, середній 120, малий 150. Ну, зрозуміло, що тут черга така. Бачите, які наїдки. Ось, і, коротше, в магазині виявляється дорожче. А, ну, скільки? Якщо брикетик 40 гривень, хай навіть, да, кілограм виходить там скільки, да, 102, 100... А ні, друзі, виходить, якщо брикет 40 гривень, там 300 грам, помножити на 3, виходить 120 гривень. 120 гривень, тут 180. Ну, виходить на ринку дорожче, але наскільки він якісніше, тут питання, звичайно. Так, людей багато. Зараз подивимося, що у нас тут по чому є.
З цього боку.
Вона по 200 гривень.
Калина 200, брусника 250, обліпіха 320, 270, клюква 330.
Брусника 250, обліпіха 320, така 270, клюква 330, така по 250, обліпіха.
Ага. Так.
Перетерти ще по 120 гривень.
А сколько тут вага?
Вага там 530 грам, 20% цукру.
530. Ага.
Це теж клюква, вона по 330 і обліпіха така сама 320.
Угу. 302. А що більш за все от розбирають, частіше питають?
Ну, більше всього це обліпіха і клюква.
Обліпіха і клюква. Ага. Добре. Все, дякую. Дякую, гарного дня. Обліпіха і клюква на чаї. Тобто чайок зробили. Да. До речі, їх можна навіть перетерти, самому придбати, перетерти в морозилочку, і потім, коли чайок робиш, просто ложкою отак от хоп, зачерпнув, поклав в чай і все. Друзі, офігеть, прикиньте, яблуко від 10 гривень, навіть від 25. Дешевше, мені здається, навіть ніж в цьому, влітку було. Ви уявляєте, яблуко 25 гривень або 10 гривень. Так, що у нас по горішкам? Давайте глянемо. Квасоля 130.
110 гривень, будь ласка.
Квасоля 130, чечевиця 85. Я не бачу цей. Горіхи, кешю. А, ось фісташки, 650 гривень. 650 гривень, ну це така середній цінник. Мужик навіть ходить, дивіться, з ліхтариком. Якщо раптом зараз світло вимкнеться, то раз, і ліхтарик зразу є. 650 гривень. 650 гривень – це десь середній цінник. Буває 600, буває 550. Ну, 550 це, не знаю, я один раз купив, щось мені не дуже сподобалося. А так 650, 700, в магазинах там штукарь воно десь коштує. Ну, всюди по-різному. Так, філе. Індика 350, стегно 290. О, пловчик у нас тут, дивіться, яка краса. Плов. Добрий день, а скільки плов коштує, скажіть?
120 порцій.
Там 450 десь, да?
350.
350, 120, дякую. 120 гривень порція, 350 грам. Так, тут у нас, дивіться, якісь кисневі порошочки. Хто полюбляє, хто користується, хто вживає. Напишіть для підписників, для тих, хто нас дивиться, куди їх використовують. Маю на увазі кисневий порошок. Ну, кажуть, що він начебто від добре прає. А сметана в яку ціну, скажіть?
70 півлітра.
Дякую, 70 півлітра сметана. Так, хто, друзі, у нас за те, щоб відновити, відродити навіть не дегустаційні, а рецептурні тури, коли ми з вами беремо вершки або сметану і готуємо з нього масло. Давненько ми щось не робили, не перевіряли масло на її якість. Так, 62 гривні, яйця 78 є. Нормальний цінник. Нормальний цінник на яйця.
Такий, як в магазині. Але економиш на дорозі, якщо живеш десь у цьому от будиночку. Так, сало. Добрий день.
Добре.
Скільки коштує найдешевше?
150.
150. А найдорожче, котре буває у вас, скільки?
350.
А генеральське?
Тоже 350.
Да ну ви що, 350 таких цін не буває. <laughs>
У нас нема, чесно сказати, генеральського, ми не робимо таке.
Да, понял. А вирізка?
Це свиняча, это 280.
280. Угу. Понял. Дякую. Все, гарного дня. Так, ну бачите, добре, що уточнив, що 350 це не генеральське, тому що генеральське воно, ну, зазвичай на ринках кажуть, цінник там десь теж 550, 600, 700, тому 350, коли я почув, то ну, є здогадка, що це не генеральське. Ну, пан сказав, що так, воно так і є. Так, а ну-ка, Іван-чай. Тут є у нас Іван-чай, вітамінний чай, аромат, загальний печінковий нирковий, <laughs> дивіться, куча чаїв, карпатський. Зараз запитаємо, скільки карпатський чай. Я думаю, що гривень, дайте вгадаю, ну, думаю, гривень 60.
Це чаї, да?
Я вибачаюся, а чайське в яку ціну?
Для чого?
70 гривень. Угу, дякую. 70 гривень, ой, вибачте. 70 гривень чаї. Ну, вгадав, майже вгадав на десяточку, бачите, різниця невеличка. Ківі, бачу, 39 гривень. Ківі, ну це кудись у фреш, мабуть. Вони чи це, хоча нормальний ківі, банан, дивіться, 39 гривень. Банан 39 є 49. Причому банан нормальний. Ківі 59, банан побольше 59 і яблучко 19, дивіться. Яблучко 19, перець 69. Прикольно, прикольно. Слухайте, класне, везе, заздрю людям, хто проживає на Троєщині, хто може сюди завітати. Тому що мені тут подобаються ціни і взагалі те, що тут відбувається. Бачите, яблуко 20, 25. А скажіть, будь ласка, це кішміш без косточок? 120 гривень за кілограм. Цвітна 65. 120 гривень за кілограм. Дешевше, ніж цей. Дешевше, ніж даром. 120 за кілограм кішміш. Причому здоровий. Не маленький якийсь, а здоровенний от кішміш. Так, виходимо на фінішну прямую. Подивимось, ну тут багато людей. А тут у нас ну тут почти все розпродали. Бачите, все розпродали. А скільки сало у вас, скажіть?
250 гривень.
Ну ви вже все розпродали.
Да.
А що оце таке? Це типу.
А це почерьовочка, да. Тоже по 250 гривень.
Тож 250, ага.
Да.
Поняв, дякую.
І картопелька білороса. А в яку ціну, скажіть, будь ласка?
20 гривень.
20 гривень.
Синя 25.
Угу, дякую. 20 гривень картоплечка і 25. Друзі, ну що, пройшлися ми з вами по продуктовому ярмарку на Троєщині. Я вам скажу, що я здивований цінами. Ну, тобто є, скажімо так, на різний гаманець різні продукти. Є і більш дешеві, там банани, ківі. Взагалі схотів, знаєте, серед зими зробити якийсь смузі, зробив. Не за всі гроші світу. На відміну від багатьох інших ярмарок і продуктових магазинів, і продуктових і ринків, тут є овочі. Тому що зазвичай в таких форматах на продуктових ярмарках більше все ж таки фрукти, там шарони, помідорки. Огірків, до речі, не побачив. Ну, мабуть, на холоді вони змерзають. Коротше, ви бачили все самі. Для підтримки каналу ви можете лупити вподобайку, можете коментувати, можете підписуватися, донатити по цьому QR-коду або реквізити Монобанки, Приватбанки під цим відео. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.